Добрий день, добрий день, дорогесенькі мої українці. Я живу в Італії і я на роботі, я баданти сьогодні. Прийшла я сьогодні на роботу, попила я ось такої води на роботі. Один стаканчик зранку, хто не знає, така є вода в Італії, називається Есенціале. Оця вода пом'якшує, два стакани на ще випити, і вам пом'якшить, і ви підете в туалет дуже гарно. Треба пити кожен день. Я зі Львова, <laughs> дорогенькі мої. Якщо ви мене бачите перший раз, я зі Львова і живу багато-багато років в Італії. Я дуже сильно люблю Італію і Україну так само. Україну я закінчила як ще в 97-му році. Ви собі можете представити, ще коли були пиріжкові, ще коли були столові, і ще коли кульочки давали за копійки, треба було платити, і коли великі махінації робили, і тоді, коли всі продавали на базарах польські продукти. Але я не про це. Я приїхала в Італію і роблю баданти. Баданти — це на години, дорогенькі мої, я на години. Ніколи я би не змогла <laughs> 24 години. Я зробила на початку і все. Я як потерпіла. Я навіть не терпіла на початку, тому що на початку мені попала дуже добра робота. І ось сьогодні я так само на години. Мій підопічний спить. Всі багато знають мого підопічного, який має... Підопічний — це таке гарне слово, таке нове слово, мені хтось написав, я так гарно скоро запам'ятала. Мій сеньор має 96 років, і в нього зі здоров'ям менш біль все добре. В нього діабет трошки, 10 років, і він багато років не коловся, він приймає тільки таблетки, з дієтою він так собі не дуже. І от сьогодні він мав зранку встати, і я прийшла сюди до хати, я дивлюся, що він вже поснідав. У нього така от привичка підійшла в останні роки, бо я з моєю напарницею, ми тут працюємо на години, так? Я до нього трошки пізніше приходжу і я можу 2 годинки вечором, але прийти, коли я хочу. Моя напарниця приходить в 5 до 7, в 7 його трошки заскоро лишати. Я деколи пів шостої приходжу до пів восьмої. І ось так. І бачите, добре ви мені написали, що треба йому дати добре їсти ввечері, він тоді не буде вставати вночі. Він, мов, взяв собі до голови, що він встає зранку, і не зранку він встає, а він встає, напевне, а хто його знає, коли він встає, він, напевно, встає в 11 годині або в 10 годині, а може в 9 годині. І він йде сюди їсти. Ми йому тут лишаємо все накрите, бачите, ось такі, оце він собі сам взяв, це мають бути фити біскотати. Він собі таке поїв, я бачу, молоко собі підігрів, каву випив, ту, що він мав пити.
зранку, і він господар в хаті. І що я хочу сказати? Я хочу сказати про таку болючу тему для всіх італійців. Вони дуже-дуже сильно переживають, і всі знають, ви зараз будете сміятися, ті, що живуть в Італії, вони дуже fissati, це означає fissati, вони постійно думають, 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 як їм сходити в туалет, і щоб це кожен день сходити в туалет. От, всі, от, може, молоді ні, бо молоді мають нормально ходять в туалет, а от по большому, большому, це треба все витиснути, і щоб воно пішло, і щоб, не дай Боже, 3 дні ти не пішов в туалет. І от сеньор Гвідо, отут, де я працюю, він ціле життя нормально ходив в туалет. Він може останні роки може страдати, це не діарея, він може, ну, щось таке, і в нього може один день піти отак два рази в день, отак сильно. І все. В нього нема діареї такі, щоб там 10 разів на день або дуже часто. Отак, один, от я тут рік працюю, в мене ще такого один раз тільки тут сталося. Я слухаю, чи одним вухом, я слухаю, чи він там, чи він спить, бо я вже пішла провірила, він наверху спить. Він поїв, а що йому? Поїв і він спить. І я не знаю, в якій він годині <laughs> поїв. Ну, він ж господар, ну що зробити? Багато людей вночі встає їсти. Він в нього з пам'яттю так якби все нормально, але не дуже нормально. В нього є demenza senile, тому що йому 96 років. Він, наприклад, що він вчора їв, він вам не скаже, він не пам'ятає. А то, що було 100 років назад, він то все пам'ятає і мені кожен день розказує, як була війна, до війни, після війни. І я це дуже-дуже люблю слухати. Я не це хотіла сказати. Я хотіла сказати, що моя ця напарниця рішила, що йому треба сходити в туалет частіше. Що 3 дні, як він не ходить, то його дує, що вона так рішає, що він себе погано почуває, що то є нормально, що то є ненормально, якщо він не сходить в туалет так, ну, частіше, щоб він ходив в туалет. Що вона придумала? Вона придумала, вона з лікарем порадилася, і, звичайно, лікар їй такі послаблюючі. Зараз, ну, не маю я тут, я би вам показала. Ну, я вам покажу на другий раз, я вже й показувала. І що сталося? І вона сказала, вона рішила так, вона ті дні, коли вона працювала, вона мені говорить: "Анна, дивися, я сьогодні дала дві bustine, бо сказав мені лікар, що можна давати дві таких, як вони називаються, дві таких пачечки на день, дві пачечки на день, але навіть можна три рази в день давати. Можна на сніданок дві дати, на обід і на вечерю". Ну, нічого, вона каже, я почала давати дві на день. Вона дала дві на день і нічого нема. На другий день вона мені знову пише: "Я дала дві і знову нічого нема".
Poi третій день знову мені написали, я дала дві, нічого не мала. Я знала, що то таке станеться, тому що кишківник дуже довгий. Він, якщо ви вип'єте, він вам не дасть зразу ефекту. Треба почекати 3-4 дні. Не можна так пити часто. Можна було випити дві такі, бо вони так якби слабенькі, їх можна багато пити. Дві випила і пізніше, наприклад, одну на другий день, або паузу зробити, цілий день нічого не пити. Пізніше дві сьогодні випили, завтра нічого не п'єте, пізніше ще можете дві випити, щоб вам кал в кишківнику помаленьку, помаленьку попихало вперед, щоб він трошки м'якший був, м'якший, м'якший, і щоб попихало вперед. І це такий процес довгий, тому що кишківник дуже довгий. Я медицину дуже сильно розумію, я дуже навіть люблю водити всяких старших людей до лікаря, бо як лікар розказує або щось напише, я все-все розумію, все розумію. Чому я так розумію? Бо я колись, в перші мої роки, от де я працювала на 24 години, я дуже багато читала. Тоді не було інтернету, я купляла всякі такі журнали. Я просто люблю це читати. Я як не розуміла, то я читала 2-3 рази, щоб це все зрозуміти, той весь процес. Це зверху шумлять, на любу, на цей. Пізніше по телевізору, як тільки була якась передача така, наприклад, де розказував лікар про якусь медицину, про якісь проблеми, я зразу сильно слухала, тишина, я так слухала, я так хотіла зрозуміти, мені це дуже-дуже-дуже цікаво. Була така, я не знаю, чи ще є Медичина 33, такі всякі були в Італії. Я зараз телевізор зовсім не дивлюся, і це проблема моя, що я почала відставати зі всім. І це не добре. А колись, як ти працюєш на 24 години, в тебе телевізор завжди включений. І ти собі міняєш канал, який ти хочеш. Не треба дивитися якісь дурниці, якийсь фільм. Треба щось розумне, щоб завжди навчитися. І що я хотіла сказати? І от і він вже почав в туалет забагато ходити. І от вона мені вже пише, що після вчора він там обкакав, пішов в туалет, все вимазав, його прорвало. І вона його завжди питає: "Ти зробив?" Бо вона на обід йде додому, а після обіду вона приходить на п'яту годину. І вона питає, а ми ж не знаємо, що він робить, чи він сходив в туалет, чи він не сходив в туалет до п'ятої години. Вона його завжди питає: "Ти сходив в туалет?" А він <laughs> завжди sì говорить. Sì, щоб відчепитися від нього. І я пізніше вже, як вона мені то почала це все розказувати, щоб я теж контролювала цю всю систему. Я кажу: "Ну як зрозуміти, чи він ходив в туалет, чи він не ходив? Вибачте, що я вам такі погані ці от зараз сьогодні зранку таке розказую". Вона каже: "Бо сильний, сильний запах в хаті є, такий сильний, сильний". Ну, коротше, ви зрозуміли.
І він вчора пішов забагато, після вчора пішов забагато, вчора пішов забагато, сьогодні пішов забагато. І вона мені говорить вже: я знала, що таке буде, я знала, для чого його штурмувати тими всякими, тим порошком. Там він на травах зроблений, він зроблений на таких, ви самі знаєте, як воно є. Хтось мені написав купити 12 трав. Є в нас в Італії така, продається така баночка, там є 12 трав. Я їх ніколи не купляла, не знаю, але знаю, що там на таких, там сена, як називається, сена, ті всякі з аптеки пом'якчуючі. Люди вживають, але нам приписав лікар, є ту лактулозіо, таке, ще там таке, більше таке з аптеки, може щось таке більше сильніше, більше таке, що воно дійсно функціонує. Лікар приписав, і ми самі не купляємо. Оця моя напарниця, вона дуже з лікарем, синові це все, син любить тата, приїжджає, дзвонить кожен день. Але він рахує, що йому 90 вже 6 років, вони виходять в бар і вони завжди пирожно купляють. В нього діабет, і вони от прийде син, невістка, і Гвідо з ними йде, і я з ними йду, і от вони всі купляють це пирожено. Я таке, якщо ми йдемо в такий нормальний бар, я відказуюся, я прийду тільки кафе або капучино і баста. Для що мені їсти? Це корнито, я вже знаю. Це корнито, ці всі солодкі з бару, я всі вже знаю, вони мені задоволення не приносять. Але буває таке, що він любить там ходити в такий один бар, де вони там самі роблять, там такий вишуканий цей бар, там дуже багато вибір, дуже великий. Вони там самі мають цех, вони там роблять, і вони тут продають, великий такий вибір є. Ну, там я можу взяти, я вже не така дурна аж, щоб так сильно відказуватися, я теж хочу щось новеньке попробувати. І infatti я там попробувала ось така, як називається, бінє, в Італії називається бінє, в Україні теж, напевно, так, начинений шоколадом. Ну, це така от бомбочка, я ота як попробувала, ну, дійсно, дійсно такий шоколад, такий дорогий, гарний шоколад. Ну, от я це тільки хотіла сказати, що не треба тому діабетикові купляти. І або, я вже сказала, розділіть ви на двоє то пирожне. Як ви з сином хочете йти, розділіть то пирожено на двоє. Пів тобі, пів мені і вже менше. Ну, він маленький, він маленький, він маленький. Ну, маленький, бере маленький. І ось так. І я от рішила, що його краще, нехай він живе, як вам сказати, не своїм життям. От ми його забагато монструємо. Ми, от багато мені жінок написало, каже: «Лишіть його трохи в спокою, він хоче, він має 96 років, він хоче пожити трошки своїм життям, робити так, як він хоче».
І от італійка, яка різниця між мною і між італійкою? Італійка, вона більше така строга, вона от свою роботу раз-раз зробила, вона молодша, напевне, за мене, в неї син тільки 26 років, ну, може, вона пізно родила, я вродила дуже скоро. <laughs> У нас на Україні, як ти заміж не вийдеш до 20 років, це була би проблема, ти вже стара діва. Ну, вона менш більш такого віку, як я, може, навіть молодша. Може, і такого, якщо вийшла в 30 років заміж і має, наприклад, сина 26, знаю точно, що 26 в неї син, тоді, може, має 56, а може, і вийшла і в 32, а може, родила, та не тільки вийшла заміж, а може, вона в 30 вийшла заміж, я точно не знаю, а в 35 родила, ви розумієте? Вона гарно виглядає, вона дуже-дуже доглянута, дуже, вона аж забагато, забагато доглянута і забагато це все дуже увагу сильно приділяє. Вона отой фартух зав'яже, то миє, то все так складає, то все ідеально, все ідеально, все бачить, все видить, все знає. А Гвідові треба така людина, щоб біля нього посиділа, посміялася з ним, послухала його, то, що він розказує, скільки того життя, скільки того їсти. Ось зварив чуть-чуть, він отут поїв, і тут все в холодильнику є, скільки того варити. Я рахую, що більше треба йому уваги приділити. Деколи він вознервується і не хоче, наприклад, з нею йти. Вона мені казала: «Гвідо, йдемо гуляти, йдемо виходимо», не хочу. А пізніше вона його там трошки так якби: «Давай, давай, йдемо». Ну, то добре, що вона сказала, хоч так його: «Давай, давай, йдемо, виходимо». Тому що як слухати те, що він говорить, він може обідитися і може сказати, наприклад, «Я не хочу сьогодні виходити», і може сісти і все. Але виходити треба, тому що, як і так кажуть, boccata di aria, вдихнути трохи повітря, і він вже походить по вулиці, треба його перевезти трохи по машині. Бачите, я для нього багато роблю, тому що мене ніхто ніколи не питав: «Анна, ти маєш машину, ти будеш його водити», це не мій обов'язок приїжджати тут на машині, везти, ну, машину його ставити, десь його везти в бар. Мене ніхто цього не питав, але я роблю для нього. Так, його зараз нога трошки болить, бо його там надрябали на цей, трошки почистили там всередині, але вже гоїться дуже добре. І йому треба виходити, бо він хоче виходити. От Зоя мені написала. Зоя, привіт тобі, гарний привіт тобі, ти мене дивишся завжди. Вона так само, Зоя, доглядає свою маму в такому зрілому віці. І так само її мама впала і пізніше піднялася. Вона мені багато таких порад пише, що треба зі старшою людиною більше говорити, більше виводити, стимулювати, стимулювати їх. Тому що як людину старшу так залишити в кутику, то вона так і буде, закриє очі, вони так люблять закрити очі, так тихенько собі сидіти. Тому що вони так, знаєте, як то кажуть, не хочуть, вони енергії багато старі люди не мають. І вони отак тихенько сидять, щоб не витрачати ту мінімальну енергію, яку вони мають. Але якщо їх завести в круг молодих людей, вони забудуть про все, про старість, і вони зразу відійдуть Мені здається, встав, бо мені треба вже йти. Гвідо! А, ci sei? Vengo, aspetta, vengo!